Завдяки благодійному фонду «Українська фундація «Мрія», що опікується сім'ями загиблих військовополонених та зниклих безвісти захисників і захисниць України, троє дітей з Миргородської громади на тиждень вирушать до дитячого табору у Буковелі.
Надзвичайно приємно бачити посмішки на обличчях діточок і бути причасною, подарувати трошки тепла і радості діткам. Хочу подякувати нашим партнерам громадської організації «Зміни можливі» за підтримку ініціативи, а також міському голові Миргородської міської раді за допомогу з трансфером до Полтави. А далі дітки сядуть в потяг і вже направляться в Буковель.
Для дітей подорож буде безкоштовною. На них чекає відпочинок, оздоровлення та екскурсійна програма. Своїми очікуваннями поділилась донька загиблого героя Дениса Кирилюка.
Думаю, що все буде круто. Я б хотіла подякувати, що в мене є така можливість їздити у Буковель, і взагалі я люблю Закарпаття.
Дітлахам залишається побажати приємного відпочинку, нових друзів, яскравих вражень та щасливих спогадів, які вони привезуть із Буковелю додому.